Плачу, як симфонії. В цьому темнім місці нема спокою тобі. Попіл на руках і шрам на душі. На старому аркуші історію залиши.
小只女孩心中的梦想，几乎街头对最初冲动，生活总是滴滴又转转，期待爱情为他绽放光，他在等待心中的希望，向人掩盖那些的。
Не плач. Можеш далі накричати, я стерплю. Можеш далі все ламати, я зберу. Бо мої сльози давно стали наче вино, і ти, зробивши ковток, я ні.
Я очікую завжди на талановиті, цікаві пісні, на цікавих людей. Мені здається, сьогодні таких вдалося знайти. Буде цікаво послухати, як це може прозвучати і виглядати в дуеті. Тому очікую на щось неочікуване. От.
Я піду далі з Назаром і Настею.
Ура!
Дякую.
Дякую! Привіт, мене звати Туманік Назар, мені 26 років, я з міста Києва. Можливо, ви мене бачили в стрічці рекомендації TikTok як викладача англійської мови або навіть як співака, тому що я займаюся і цією діяльністю, і цією. Я багатьма діяльностями займаюся. До речі, я навіть танцював 10 років на пілоні, хіп-хоп, джаз-фанк, контемп, тіктонік. Я обожнюю створювати музику, не тільки аранжування, а й тексти пісень, продюсувати кліпи, продюсувати свої образи, перевтілюватись. У мене, в принципі, це непогано виходить. Щось я тут зараз змонтую, щоб ви це побачили. Я дуже хотів стати частиною цього проекту для того, щоб вносити в українську музику ще більше різноманітності, ще більше якихось нових віянь, якихось західних фарб, західних мотивів. Я обожнюю перевтілюватись, я обожнюю бути на сцені.
Мене звати Ковальська Анастасія, мені 20 років. Я навчаюсь в Київському національному інституті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Навчаюсь на другому курсі на актора театру і кіно. Але все життя я співаю. Я співаю з 5 років. Я вмію грати на фортепіано, на гітарі, на сопілці, навчилась грати на баяні. Ось нещодавно мені треба було для ролі, <laughs> я навчилась. Маю абсолютний слух, тому я можу підібрати на інструменті будь-що.
І, до речі, цікавий факт, я закінчила музичну школу по класу фортепіано, але по нотам я ніколи не грала, я не вмію грати по нотам. Я записувала на, ну, типу, викладач мене за це дуже сварив, але я так втіхаря, як то кажуть, записувала на диктофон те, що грав мій викладач, і вчила вдома по диктофону. Можливо, завдяки цьому я можу зараз, ну, абсолютно все зіграти на слух. Ще я володію декількома мовами. Ну, я володію українською, англійською на базовому рівні. Також я володію турецькою теж на базовому рівні. Володію я не тому, що в мене хтось там родич, або я жила десь в Туреччині. Просто мені дуже подобається ця країна, мені подобається ця мова, і я в один момент її вивчила. І пісня, яку я додам до візитки, вона теж буде турецькою. От, на жаль, через те, що я неправильно почала співати, мене неправильно навчили співати, у свої 20 я мала вже 3 незмикання голосових зв'язок і вузли ежегодно, <laughs> скажімо так, щорічно. Тому для мене це така проблема, але навіть не дивлячись на це, я намагаюся все одно співати, я намагаюся працювати, намагаюся писати свої пісні, намагаюся їх співати. Свої пісні я пишу вже роки 2, може навіть більше, ні, 3. 3 роки пишу свої пісні, і за цей час назбирала дуже велику кількість. Чесно кажучи, втомилася тримати це, як то кажуть, в столі. Хочу випустити і показати це світу. Сподіваюся, що я досягну своєї певної мрії, щоб моя творчість була почута.
Вибаче не буде, байдуже, що подумають люди. Згадуй мої губи, що висмоктали твою кров.
В дуеті завжди важливо правильне звучання двох артистів, щоб ніхто нікого не перекрив ні в якому разі, а навпаки тільки зміг відкрити ще більш по-новому. Це така історія, коли ніхто не мусить тягнути один на одного ковдру, а один артист і другий артист перетворюються на щось третє, чого ми не очікуємо. Для мене дуети завжди працювали так. Насправді, любе шоу – це непередбачувана імпровізація, і ти ніколи не зможеш там якось вибороти любов людей. Ну, типу, це ж неможливо. Якщо артист подобається людям, це вже не забрати, не відняти. Ми зі своєї сторони будемо працювати, щоб пісня сподобалась, щоб артисти сподобались. У мене є цей досвід. Я багато працював ну, якщо це можна назвати професію музичного наставника, цей досвід в мене є. Тому я буду ним ділитися і користуватись. Але що з цього вийде, тут по факту неможливо поки що сказати.
Я хочу свої конкуренції. Дивіться, які у мене ростуть на подвір'ї троянди.
Я хочу їй взяти парочку таких троянд, і мені здається, це буде особливо, що це буде не покупне, а це буде з городу.
Гаргона! Я зараз зустрінуся з другим учасником. Це не я пишу, це тролейбус. О, Боже мой!
Бажаю, щоб ти розкрилася на цьому проєкті, як ця троянда з мого огороду.
Звичайно.
Друзі, мене посадили в бус і повезли.
І ми ж потім так само на Саксаганського виїдемо.
Опа!
Оп!
Оце люди. Привіт.
Вітаю! Дуже приємно познайомитись, Назар.
Діма. Навзаєм. Привіт, Настя. Діма, дуже приємно.
Служба доставки неймовірних дуетів.
Привіт.
Ну, це абсолютно два різних учасники, це дві різних особистості, дві різних душі. І мені цікаво якось так навпіл розриватись, щоб і з Настею, і з Назаром сходитись в думках. Ну, але мені це цікаво. Я так само розвиваюсь, я завдяки цьому росту, я завдяки роботі з молодими артистами так само щось для себе знаходжу. Настя така більш скромна, але ця скромність не робить її менш талановитою. Мені, наприклад, неймовірно імпонує її тембр і те, як вона пише пісні. Якщо Назара музика, я не зовсім цільова аудиторія того, що він створює сьогодні, але я якби намагаюся зрозуміти його внутрішній світ і не хочу його змінювати під себе. От я хочу в його світ зануритись, мені цікаво. Він однозначно талановитий, він цікавий, він харизматичний, він дуже імпульсивний, йому все і відразу потрібно встигнути зробити, він хоче помістити в 3 хвилини ціле життя. Ми тут якби намагаємося йому дати зрозуміти, що все життя не помістимо, але якийсь епізод точно вдасться. Ну, одним словом, ми в творчому пошуку, і це клас.
З тобою зробити так, щоб грудна клітина постійно була на горі, коли ти видихаєш саме. Бачиш, це видих. Потім вдих. Я вдихнула знову, потім вдих. Я прискорюся.
Ну, клас. Клас.
Ось. Але ідея в тому, що я б хотів зробити пісню з різних частин.
Я не певен просто, що ми будемо робити саме твою пісню.
Угу. Урок з вокалу, він реально дав мені якесь ще одне дихання. Реально якось, знаєте, як відкрилось друге дихання.
Звісно, тембр класний. Така, знаєш, певиця в активній фазі. Це добре. Але є оця проблема, звісно, мене, в принципі, засмучує той факт, що вона спромоглась довести себе до повного несмику зв'язок.
Мене привели на студію. Зірка, зірка.
Я тут для того, щоб зазвучала пісня. Нам треба розуміти, в якому стилі ти органічна.
Я хочу зупинитися саме на своїх піснях.
В якому стилі?
Ну, я би хотіла щось в стилі інструментал, в стилі року, можливо, не поп.
Не поп?
У мене пройшла репетиція. Я майже всі рази не станцював. <laughs> Тому, що буде на виступі, подивимось. Прийду додому, буду, MONATIK мені сказав, 50 раз треба станцювати хореографію. Після репетиції додому, і бачите, ось тут за мною качка. Качка — це до чого? Це до того, що завтра... До завтра головне не крякнуть.
Вона репетирувала номер. О.
Значить, шановні, зараз я приїхав міряти свій костюм. У мене повинен бути дуже класний костюм.
Ти можеш летіти восвоясьє.
Побачимось, я полетів.
Давай, давай. З Назаром, ну, насправді було цікаво з ним працювати над образом цього артиста, бо він вже дійсно має якийсь свій шлях, це цікаво. І в нього такий вигляд, наче людина чітко бачить, як вона має, що вона має транслювати своїм виглядом.
А це трошки виклик для мене, тому що він відчуває себе, і мені наче треба чи підтримати його, це відчуття себе, чи трошки ввести в щось інше. Тому там серед сьогоднішнього одягу, який я підготував, є більш артові образи, є більш кежуальні, і ми пошукаємо, що до цієї пісні більш пасує. Ну, це насправді для мене теж такий челендж, щоб, знаєш, не зрадити артисту своє personality, і щоб мені не було соромно за те, що ми придумали для нього.
Я намагалась навіть більше не відштовхуватися від одягу, а від образів. От я просто думаю, так, її треба спробувати в ніжному, її треба спробувати в сексі, в сценічному, в драматичному. От де вона вилізе, де буде Настя, де вона розквітне. І реально деякі образи її прям тушили, а в деяких образах от був один, прям який вона така, да, клас, така фу-фу-фу-фу-фу. Бо от насправді вона ще не відчуває, наскільки синергію взагалі з образом якимось ще.
Дуже важкий був день і морально, і фізично. Не завжди приємно, але це таке, це треба колопати, треба пробувати. У мене дуже болить голова, насправді. Дуже сильно.
Я вже в шоці, у мене вже трясуться руки і ноги, і все, що тільки можна.
Кожен день шукає щастя там у ванні сліз. Відчуй цей біль, прийми і ти побачиш вихід скрізь. Вона, вона, вона одна. Порожнечу загоїти ліки не Те, що пробирає до останньої краплі.
Я насправді очікував, що це буде легше. Я думав, що у нас буде одразу якийсь такий більш friendly vibe, і ми одразу знайдемо якусь спільну хвилю. Але я запропонував дещо таке, що Діма не розуміє. Для нього це чуже, для нього це абсолютно інший стиль, і він на це не погоджується. І зараз ми знаходимося в стані, коли не зрозуміло, що буде далі, як буде взагалі виглядати цей трек, і до чого ми прийдемо, до якогось консенсусу, чи будемо все перероблювати, чи це взагалі буде щось інше. Тому, якщо чесно, поки у мене лише тривожність. Я думаю, що наш основний конфлікт будується на тому, що у Діми є 100% бачення того, який він є, да, і він же артист просто з там 20-річним стажем, з 20-річною історією, і ця історія, вона залізна, вона монолітна і вона незмінна. І є я, який, в принципі, міг би, да, якось підлаштуватися, там, якось прогнутися під це все, але поки не хочеться.
Покарай мене словами, покарай словами, покарай. Потім, як прийдеш до тями, будеш думати, коли там в рай. Бо ти, типу правий, бо ти, типу святий. А я дурна, про що лиш думає моя голова. Я ж покохаю тебе, а чи ти кохаєш? Все напевно мене, аби ти не зникала і не хочу йти, і ти це добре знаєш.
Чесно кажучи, я дуже сильно, я не знаю навіть, яке слово виразити. Мене дуже сильно перехоплює дух від професійності і від людини, поряд з якою я стою. Тому в моменти, коли ми якось спільно співпрацюємо, в мене іноді мозок просто вимикається, і я стою така і думаю: клас, він про мене, там це просто така якась дитяча наївність. Але потім повертається якісь... Потім я повертаюся знову в свій робочий стан. Але зараз, якщо чесно, я трошечки ще не наважуюсь якось заважати його якомусь процесу, його твор... Ну, просто ми там, коли пробували переробляти якусь пісню, в нього дуже швидко народжувалася це муза прийшла, і це було видно, і я боялась навіть ворухнутися, щоб не збити ту музу. І тому якось поки я трошечки віддалено, умовно кажучи, спостерігаю за тим, як він намагається щось створити, і цей, але я хочу вже трошечки включатися в процес, і вже хочеться створити щось спільне, просто спробувати. От це от мене так відчула, насправді, тому що я уявила це в своїй голові, і я вже така: Я вже дуже-дуже сильно хотіла. І ми там задумались над якимось інструменталом, а я займаюся трошечки теж композиторською діяльністю, тому мені було б дуже цікаво, боже, якщо позаду мене буде якісь смичкові або, ну, якісь струнні інструменти, і я це все буду чути, це буде якийсь такий певний оркестр, та ви що, ви мене винесете звідти? <laughs> Ну це просто буде вау! Дуже сильно, я дуже сильно надихнулася ідеями цими, я докрутила їх в своїй голові, і я готова щось створити, і я готова працювати.
Четвертий голос отримує TUMAZAR. Вітаємо переможця! Це саме та мить. І вітаємо тебе на сцені неймовірних дуетів і в шоу-бізнесі вже майже.